Тема нашого відео – підмножина операцій над множинами. Розглянемо множину цифр десяткової системи числення. Деяка множина А складається з елементів 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і, відповідно, 9. Виокремо з множини А ті елементи, які є парними цифрами, і назвемо множиною Б. 0, 2, 4, 6, 8. Усі елементи множини Б належать або є елементами множини А. Тому множину Б називають підмножиною множини А, якщо кожен елемент множини Б є елементом множини А. Відповідно, позначають множина Б є підмножиною множини А. При цьому читають множина Б є підмножиною множини А, або множина Б міститься в множині А. Розглянемо кілька прикладів. Перше. Розберемо відносно множин чисел. У нас є множина натуральних чисел, множина цілих чисел і множина раціональних чисел. Відповідно, множина натуральних є підмножиною множини цілих чисел. Множина цілих чисел є підмножиною множини раціональних чисел. І множина натуральних чисел є підмножиною множини раціональних чисел. Дивлячись на круги Ейлера, ми побачимо, що найвужчою, яка являється власною підмножиною множини цілих чисел, є множина натуральних чисел. Відповідно, множина цілих є власною підмножиною множини раціональних чисел. Приклад номер 2.
У нас є дві множини, елементи якої в першій задовольняють рівняння 2х мінус 1 дорівнює 0. Ця множина є підмножиною множини, яка містить в собі корені рівняння х квадрат мінус 1 четверта дорівнює 0. Для цього, щоб розібратися, чи є справедливим дане твердження, ми розв'яжемо два рівняння. 2х мінус 1 дорівнює 0, при цьому х дорівнює 1 друга. І, відповідно, друге рівняння розкладемо на множники і отримаємо два значення. Х дорівнює 1 друга, х дорівнює мінус 1 друга. При цьому множина, яка містить один елемент 1 друга, є підмножиною множини, що містить два елементи 1 друга і мінус 1 друга. Дане твердження, відповідно, навіть проілюстровано розв'язанням. І третій приклад. У нас є множина А, перша множина, яка містить елемент А, один елемент, і вона являється підмножиною множини, що містить елементи А, Б і С. За допомогою кругів Ейлера показано співвідношення між множинами натуральних, цілих і раціональних чисел. Використовуючи також круги Ейлера, ми зробимо зараз деякі висновки. Отже, якщо подивитися на другий малюнок, то ми побачимо, що множина b є підмножиною множини А. То можна зробити такі висновки. Для того, щоб елементи х належали множині А, достатньо, щоб вони належали множині Б. І другий висновок. Для того, щоб елементи належали множині Б, необхідно, щоб були вони належали множині А. Це є так звані необхідні і достатні умови належності елементів. Наприклад, множина А – множина всіх натуральних чисел кратних 5, а множина Б – множина всіх натуральних чисел кратних 10. При цьому ми повинні пам'ятати, що множина Б є підмножиною множини А, тому що всі числа, які діляться на 10, то обов'язково діляться і на 5. При цьому ви повинні пам'ятати, щоб натуральне число було кратне 5, тобто належало множині А, достатньо, щоб воно було кратним 10, тобто належало множині Б. І для того, щоб натуральне число було кратне 10, тобто належало множині Б, необхідно, щоб воно було кратне 5 і належало множині А. З означення підмножин і рівності множин випливає, що коли А є підмножиною Б і Б є підмножиною А, то дані множини А і Б рівні. Якщо в множині Б немає такого елемента, який би не належав множині А, то множина Б є підмножиною множини А. В силу цих міркувань порожню множину вважають підмножиною будь-якої множини. Тому порожня множина є підмножиною будь-якої множини. Запам'ятайте, будь ласка. І будь-яка множина А є підмножиною самої себе. Отже, якщо B є підмножиною А і не дорівнює А, то множину B називають власною підмножиною множини А. З урахуванням наведених понять виконаємо приклад 1. Випишіть усі підмножини множини А. У нас є деяка множина А, що містить три елемента А, Б і С. Випишемо її всі можливі підмножини. Перші підмножини будуть містити один елемент. Другі підмножини будуть складатися із двох елементів. І, відповідно, ще одна підмножина, яка складається з тих самих елементів, що і сама множина. Але не забуваємо, що порожня множина – це є також підмножиною будь-якої множини. Перелічимо кількість підмножин 8. Отже, множина А має 8 підмножин. Наступну дію, яку ми повинні з вами розглянути над множинами, це є переріз. Отже, перерізом двох множин А і Б називають множину, яка складається з усіх елементів, що належать множині А і множині Б. Проілюструємо це за допомогою кругів Ейлера. Отже, якщо у нас є дві множини, кожна з яких мають спільні елементи і відмінні елементи, то картинкою, яка відповідає поняттю перерізу множини А і множини Б, є ось цей спільна частина двох, відповідно, кругів. Це й буде переріз множини А і Б. Якщо ж множина А є підмножиною множини Б, то перерізом множини А і Б в цьому випадку буде множина А. Запишемо кілька властивостей перерізу. Тобто, якщо множина А в перерізі множиною Б не має жодного спільного елементу, то їхній переріз є порожньою множиною. Наступна властивість. Якщо множина А в перетині з порожньою множиною, то це, відповідно, буде тільки порожня множина. Третє поняття. Якщо множина А є підмножиною множини Б, перерізом множини А і Б в цьому випадку є множина А, яка є підмножиною множини Б. І четверте поняття. Якщо множини А і Б рівні, то перерізом множини А і Б є відповідно множина А. Перед тим, як перейти до наступної операції, розглянемо три множини. Отже, в нас є деяка множина А, яка складається з елементів 1, 0, множина Б, яка складається з елементів мінус 1, 1, і множина С, яка складається з елементів мінус 1, 0, 1. Якщо ви подивитеся на всі три множини, то ви побачите, що множина А і Б мають спільним елементом лише елемент 1. При цьому множина С має всі три елементи, відповідно, хоча б в одну із двох попередніх множин ці елементи включаються. Тобто вони зустрічаються в якій із двох множин. Отже, елементи мінус 1 і 1 – це елементи множини Б, а 0 і 1 – це елементи множини А.
Тому множину С називають об'єднанням множин А і Б. Отже, об'єднання множини А і Б називають множину, яка складається з усіх елементів, що належать хоча б одній із цих множин, або множині А, або множині Б. І звернемо увагу на геометричну інтерпретацію. У нас є випадок, коли множина А і Б нічого спільного не мають, об'єднанням будуть всі елементи множини А плюс всі елементи множини Б. Якщо вони мають щось спільне, то просто ці елементи множини А і додаються ті елементи, які належать множині Б, але множині А не належать. І якщо множина А є підмножиною множини Б, то об'єднанням, відповідно цих двох множин, є множина Б. Запишемо деякі властивості об'єднання множин. Тобто множина А в об'єднанні з порожньою множиною дорівнює множині А. Друге. Якщо А є підмножиною множини Б, то об'єднання множини А і Б є множина Б. Третє. Якщо А множина дорівнює множині Б, то А об'єднання Б дорівнює відповідно множині Б. І запишемо деякі позначення характеристичної властивості перетину і об'єднання. Переріз, значок і характеристична властивість. Множина А, переріз Б мають елементи, які належать множині А і, відповідно, належать множині Б. При цьому у нас працює сполучник І. Об'єднання. Значок А об'єднання Б – це елементи, які належать множині А або належать множині Б. Іноді приходиться зустрічатися, розглядати перетин і об'єднання трьох і більше множин. Зверніть, будь ласка, увагу на картинки, які розміщені у вас зараз перед очима. У нас є три множини: множина А, множина Б і множина С. Ось цей так званий трикутник являється перетином трьох множин. Тобто це елементи, які належать і множині А, і множині Б, і множині С. Об'єднанням трьох множин це всі до єдиного елементи, які належать хоча б одній із множин, чи А, чи Б, чи, відповідно, С множині.
І остання дія, яку ми сьогодні з вами повинні розглянути відносно множин, є різниця. Отже, різницею множини А і Б називають множину, яка складається з усіх елементів, які належать множині А, але не належать множині Б. За допомогою кругів Ейлера це поняття показується ось таким чином. Тобто елементи, які належать лише множині А, при цьому множині Б не повинні належати. І якщо множина Б є підмножиною множини А, то відповідно оці елементи, які належать множині А, а множині Б не належать, і будуть відповідно різниці множини А і множини Б. Запишемо кілька властивостей. Тобто, перше, множина А, різниця порожньої множини є множина А. Я думаю, ви зрозуміли, що значок різниці ось такий. Відповідно, друге, якщо А є підмножиною множини Б, то різниця множини А і Б є порожня множина. І третє, якщо А множина дорівнює множині Б, то різниця множини А і Б також є порожньою множиною.